Горіхи – це справжній суперфуд, багатий на корисні жири, білки, вітаміни та мінерали. Але чи знали ви, що неправильне зберігання або неякісні горіхи можуть втратити свої корисні властивості, а іноді навіть нашкодити? Сьогодні я розповім, як правильно вибрати горіхи та зберігати їх, щоб отримати максимум користі для здоров'я. Тож, якщо ви хочете дізнатися всі секрети горіхів, залишайтеся зі мною до кінця. Як обрати якісні горіхи? Не всі горіхи однакові, і вибір якісного продукту – це вже половина успіху. Ось кілька ключових порад. Стан шкарлупи. Для горіхів у шкарлупі важливо, щоб вона була цілою, без тріщин, плям чи слідів цвілі. Наприклад, волоські горіхи повинні мати рівномірний колір шкарлупи і не мати неприємного запаху. Свіжість очищених горіхів. Якщо купуєте очищені горіхи, звертайте увагу на колір. Вони не повинні бути потемнілими, пересушеними чи мати прогірклий запах. Запах. Свіжі горіхи мають природний аромат. Якщо ви відчуваєте кислий чи прогірклий запах, краще їх не купувати. Форма. Очищені горіхи мають бути цілими, без зайвих уламків та пилу в упаковці. Які небезпеки можуть чекати у горіхах? Горіхи – це не лише користь, а й певний ризик, якщо продукт зіпсований. Цвіль. Якщо ви помітили на горіхах білу чи зелену плівку, це може бути афлатоксин – токсична речовина, яка утворюється через грибки. Вона небезпечна для здоров'я і навіть може викликати отруєння. Прогірклість. Прогірклі жири в горіхах утворюються через неправильне зберігання або тривалий термін зберігання. Це псує смак і може бути шкідливим для печінки. Забруднення. У горіхах, які зберігалися у відкритих контейнерах, можуть завестися комахи чи пліснява. Завжди обирайте герметичну упаковку або горіхи, які продаються на вагу у закритих контейнерах. Як правильно зберігати горіхи? Зберігання – це ключ до збереження корисних властивостей горіхів. Основні правила. Темне і прохолодне місце. Горіхи не люблять тепло і світло, тому найкраще місце для зберігання – холодильник або навіть морозильник. Герметична упаковка. Перекладіть горіхи у скляну банку чи вакуумний пакет, щоб уникнути контакту з повітрям. Розділяйте очищені та неочищені горіхи. Очищені горіхи мають менший термін зберігання, тому краще купувати їх невеликими порціями. Морозильник для довготривалого зберігання.
Очищені горіхи чудово зберігаються в морозильнику до 6-12 місяців без втрати якості. Чи впливає спосіб зберігання на користь горіхів? Так, і дуже сильно. Якщо горіхи зберігаються неправильно, вони можуть втратити свої корисні жири, вітаміни та мінерали. Наприклад, омега-3 жирні кислоти у волоських горіхах дуже чутливі до світла і тепла. Вітамін Е, що міститься у мигдалі, руйнується при контакті з киснем. Мінерали зберігаються краще у неочищеному вигляді, тому горіхи в шкарлупі – найкращий варіант для тривалого зберігання. Декілька корисних фактів про різні види горіхів. Волоські горіхи. Найкраще купувати в шкарлупі, зберігати в холодильнику, щоб уникнути прогірклості. Мигдаль. Очищений мигдаль можна зберігати в морозильнику до року, але перед вживанням краще залити водою. Кеш'ю. Ці горіхи дуже чутливі до тепла, тому завжди зберігайте їх у герметичній упаковці у прохолодному місці. Фундук. Щоб горіхи зберігали свій аромат, можна їх трішки підсушити у духовці перед вживанням. Фісташки. Зберігайте їх у шкарлупі, бо очищені швидко втрачають смак. Горіхи – це справжній скарб для нашого здоров'я, але тільки якщо вони свіжі та й правильно зберігаються. Дотримуючись цих простих порад, ви зможете отримувати максимум користі та задоволення від кожної жмені горіхів. А тепер я хочу дізнатися, які горіхи ви любите найбільше. Пишіть у коментарях, а також діліться своїми секретами зберігання. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Нехай і вони дізнаються, як правильно вибрати та зберігати горіхи. Бажаю вам здоров'я і смачних перекусів. До зустрічі в наступному відео.